Сонячний зайчик. Який сонячний. Вася і Аліса їдять гурмешку. Гурме паштет. Хоч гурме вона їсть? Їсть. Ну, то добре. Спека страшна. І все це через те, що Київзеленроб спиляв дерева. Ото як нам жити? Скажіть, будь ласка, як нам жити? Така страшна спека. Тільки рослини і рятують. Але ж їх треба поливати і дуже рясно. Якщо не поливати, все посохне. Ось так і рятуємось рослинами. А тут лимон. А тут дуже тлі багато. Сьогодні буду актарою поливати ящики. Ви бачите, скільки тлі. Просто жесть. Звідки вона взялася тут? Як тільки спиляли дерева, то і тлі багато, і комари летять багато. А це Вася нещасний. Йому спекотно, лежить біля водички. Тут відро з водою поряд, і він лежить. Отож. А тут Аліса. Ось такі коти страждають від спеки.